Я читаю новини, я спілкуюсь з людьми. І зараз я відчуваю приниження, приниження мене як людини, загалом моєї нації. Я не можу збагнути, чому людей, які захищають свою землю, свою родину три роки, зараз змушують заплатити за свою гідність, честь, за силу до життя, за волю. І я чую, коли мені кажуть, від мене нічого не залежить. Я в це не вірю, це неправда. Згадайте початок війни, коли одна людина безкоштовно допомагала іншій, давала чай, їжу, прихисток. Ми стали єдиним цілим. Допомога йшла від людини до людини, від серця до серця. І саме ця єдність нас змінила. То чому зараз ми кажемо, що від нас нічого не залежить? І це приниження, що зараз я відчуваю, я хочу сказати, не приміряйте до себе. Людину не можна поставити на коліна, доки вона сама себе в своїх очах не поставить на коліна. Її можна звалити з ніг, принизити, поставити в багнюку, але не поставити на коліна. Загляньте в свої думки, відчуйте власну силу і гідність, яка в нас є, самоповагу до себе. Підтримайте людину поруч, просто посмішкою, порадою, чим можете, бо кожному з нас далі з цим жити. Країна буде жити, ми будемо далі жити. І я жінка, але я не приймаю це приниження. Я маю власну силу і віру, що людину не зламати, доки вона сама себе не дозволить зламати. Саме це кожен може зробити не для когось, а сам для себе. І коли я задаю питання, що я можу зробити, я можу саме це зробити, стати сильнішою, допомогти комусь поруч. Я вільна людина, і я не стану на коліна. І я хочу пишатись і надалі, що я українка.